Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги, після невеличкої паузи на каналі, хочу продемонструвати огляд новинки від компанії I C M моделі F шістнадцять A M Повітряних сил Збройних сил України в сімдесят другому масштабі. Номер за каталогом модельки сімдесят два сто сорок п'ять. Називається модель F шістнадцять A M українських повітряних сил з ПАГ чотирнадцять. Коли вперше побачив анонс, одразу подумав, що ПАГ чотирнадцять це якесь озброєння по типу Power Automatic Gun чотирнадцять, чи, можливо, якийсь аргумент чотирнадцять до перемоги, але виявилось все набагато прозаїчніше. Це абревіатура від плити аеродромної гладкої. Гладкої. Не знаю, як воно правильно розшифровується. Тобто цей літачок іде вже, схоже, в наборі з аеродромними плитами, тому цю модельку можна розглядати не просто як модель літака, а в принципі як повноцінну діораму, де разом з літачком отримуємо ще і злітно-посадкову смугу або коротенький її фрагмент. Традиційно для I C M коробка складається з м'якої кришки та коробки з міцного такого білого, біло-сіруватого пластику всередині. Е, важливий такий момент. Відкриваємо вперше даний набір і подивимось, що знаходиться в ньому всередині. Е, дуже давно планував зібрати F шістнадцять саме в приналежності до українських збройних сил. Було декілька варіантів, проте все впиралося в оригінальні декалі. Тобто, щоб одразу з коробки купити щось з оригінальними декалями. Тут нічого придумувати не потрібно. Все вже йде в наборі. І вартість даної моделі, я б сказав, достатньо демократична. В принципі, мої, скажімо так, передчуття та прогнози вийшли достатньо правдивими щодо цього, то що я думав. Написано, що моделька зроблена в Японії. Власне, ось аеродромні плити, ливнички та інструкція. Тепер Е, трошки не по даній моделі. Мав модельку еф шістнадцять від виробника Hasegawa. Шукав під неї декалі під український борт і чекав, коли я буду збирати, коли будуть вже дані декалі в мене. Проте, можете подивитися, що, по суті, маємо ідентичну модельку. Тобто в коробці з моделькою еф шістнадцять від I C M маємо кіт достатньо не новий від Hasegawa, проте він непоганий. Я вже збирав модельку еф шістнадцять як трен... Трен... тренувальну чи навчальну перед тим, як зібрати український борт. Тож, давайте подивимося все-таки, що в нас в наборі. Традиційно почнемо з огляду інструкції. І потім, можливо, порівняємо дану модель з моделькою від Hasegawa. Так, маємо інструкцію, а також каталог фарб від I C M. Так, ну, в принципі, традиційна інструкція від I C M. Якщо колись вже збирали модельки I C M, все достатньо класично. Дублювання картинки з боксарту коробки. Невеличка така історична довідка про даний літак. Фарби, які нам знадобляться для розфарбування даної моделі. Рекомендує I C M використати набір фарб тридцять вісімдесят чотири, це, здається, набір фарб саме під еф шістнадцять, проте мені здалося, що він майже ідентичний з набором фарб для привида Києва. Інструкція починається з традиційної побудови кокпіту та огляду ливникових рамок. І одразу порівняю це з моделькою від Hasegawa. Така сама фігурка, такі самі картинки по побудові, тобто маємо повністю ідентичну модель. Що хочу сказати, чи варто купувати модельку I C M, чи є сенс купити модельку від Hasegawa. Вартість I C M, здається, на даний момент сімсот двадцять — сімсот двадцять п'ять гривень. Моделька від Hasegawa коштує в районі п'ятсот — шістсот гривень. Проте ми тут ще маємо декалі під український борт, а також плити для побудови аеродромного покриття. Тому, можливо, в цьому є сенс купити даний набір. Далі збірка самого літака.
В принципі, збирав еф шістнадцять з е, такою спаркою кабіною. Це варіант B. У них там ідуть A, це, називаємо, перша конфігурація одномісна, B двомісна. C більш модернізована версія. Проте, ну, це, можливо, не досить коректно так казати, оскільки модернізації їх залежить від е, найменування так названих блоків. Якщо там вже чули там, блок сімдесят два, напевно, найновіший на даний момент. Е, ну, чим вища цифра блоку, тим більш модернізованіший літак і має більше всяких плюшок. Проте літери також позначають е, приналежність до е, певного етапу модернізації. Так як у нас е, бачимо літеру A M в назві, тобто можна подумати, що це саме модернізація версії A. Збірка озброєння, встановлення і фарбування. Представлено дві схеми фарбування, проте вони повністю ідентичні. Відрізняються тільки номери бортів. Власне, ось інструкція. Вона навіть чимось схожа, ой, перепрошую, не інструкція, декаль. Вона навіть чимось схожа за підложкою на декаль виробника Hasegawa. У Hasegawa, звичайно, декалька побільше, там набагато більше різних технічних написів під різні лючки. Проте, я думаю, маємо все необхідне тут для побудови якісної моделі. Тепер пропоную перейти до огляду самих ливникових рамок. Можливо, розпочнемо не по порядку, проте почнемо з деталей, що виробляються I C M. Ось така ось плита аеродромна гладка. Маємо, скажімо, місця, в яких зазвичай, наскільки я бачив, знаходяться такі металеві гаки для того, щоб піднімати за допомогою крану місця стику. Воно, схоже, загибається, фіксується і збирається як е, конструктор. Я так розумію, переваги даного аеродромного покриття в тому, що воно достатньо швидко монтується, швидко знімається і його можна швидко полагодити в разі виходу з ладу певних блоків. Так, маємо два ливники з озброєнням, що дублюються. І я точно не впевнений, проте мені здається, що це е, ракета HARM з набору Міг двадцять дев'ять е, Мисливець на ер ел ес, чи якось так він називається. Проте можу помилятися, оскільки того набору я в руках не тримав і не бачив, що входить до його складу. Тобто із непоганого маємо вже оригінальне озброєння, актуальне, до речі, озброєння, яке можна встановити на вашу модель. Щодо, власне, аеродромних плит, я завжди з цікавістю дивлюсь на такі набори. Проте, здається, що це круто, що можна побудувати круту діораму. Щодо наборів, здається, у тієї ж Hasegawa є набори з різним обслуговуючим наземним персоналом, з різними машинками, навантажувачами, але коли справа доходить до планування, що будеш з цим робити, в принципі, ідеї, яку діораму з цього побудувати, на жаль, в мене якби не виникає цих ідей, тому зазвичай це залишається в стороні. Можливо, зараз при наявності цих аеродромних плит придумаю, що можна з ними зробити цікавеньке. Маємо першу ливникову рамку A. Повністю ідентична ливникова рамка до рамки Hasegawa. Ну, що про це казати, якщо тут навіть сама ливникова рамка, здається, від модельки Hasegawa. Тобто I C M навіть не переробляв якихось, скажімо так, маркувань чи ще чогось. Ну, проте непогано. Як я казав, загалом за такий набор за таку ціну можна побудувати цікаву модельку без якихось особливих доопрацювань. Наступна ливникова рамка B. На ній знаходиться нижня частина корпусу. Так, поверхні її подивилися, тут одна деталь, непогана розшивка, непогана деталізація, не дивлячись на те, що ливникова рамка достатньо стара. Якість пластику непогана. Пластик тут достатньо такий і гладкий, і він достатньо твердий в порівнянні з іншими пластиками. Тобто його достатньо гарно обробляти, гарно на нього кладуться фарби, і розшивка не замилена. Непогана конструкція по збірці. Маємо дві стінки під ніші шасі, перегородка, ванна кабіни пілоту, повітрозабірник. В цілому сам повітрозабірник тут непоганий, проте оця конструкція. Подивіться, до речі, відео на каналі, як я збирав еф шістнадцять бі. З цією конструкцією трошки довелось помучитись, оскільки вона погано стикується, в ній немає ніяких ні направляючих, ні пазів. Все залежить від того, як ви застикуєте цю деталь на око. І головне, щоб тильною стороною вона непогано приконектилася до посадкового місця на самому корпусі літаку.
Так, наступна ливникова рамка, що йде за цими, це ливникова рамка С. С. На ній вже бачимо як хвостове оперення, так і основні крила. Розшивка присутня, посадкові місця присутні, непогано зроблені стійки шасі. Переднє шасі тут відлито такою готовою деталлю, тобто вже встановлено колесо. Деталізація, звичайно, від цього страждає, проте на швидкість збірки впливає непогано. Не потрібно виставляти вже те колесо, окремо його фарбувати, все збирається на, на самій стійці. Так, це трошки впливає на якість самої готової моделі. Вона виглядає достатньо просто, проте, якщо ви новачок, то це достатньо спростить роботу над моделлю. Маємо ливникову рамку D. З нею, судя по інструкції, не використовується майже все озброєння, використовуються тільки додаткові паливні баки. На фотографіях та на відео я не бачу, щоб український борт використовував цей центральний нижній підвісний бак, що знаходиться під корпусом. Скоріше за все, будемо використовувати тільки ці додаткові симетричні паливні баки, що знаходяться під крилами. І остання ливникова рамка, прозора ливникова рамка з ліхтарем кабіни. Лиття чисте, без облою. Прозорість непогана. Я бачу зараз, як виглядає воно в камері і як виглядає насправді. Ці всі дефекти, що ви бачите по якимось переливам, ну, в реальності воно так сильно не виглядає. Не контрастує. В принципі, моделька себе показала. Я зараз скажу про попередню зібрану модельку F шістнадцять B. Крім того нюансу з нижнім повітрозабірником, з його стикуванням, достатньо непоганою в роботі, тому цю модель можу рекомендувати. В принципі, як я анонсував раніше, зараз подивимось, як виглядає зібрана дана модель. Проте збирав, ще раз скажу, не версію A, а версію B. Вона, по суті, відрізняється тільки верхньою частиною фюзеляжу, оскільки там кабіна на два посадкових місця, ну і, власне, ліхтарем кабіни. Всі інші елементи, вони ідентичні. Власне, ось так виглядає зібрана модель. Модель, можна сказати, вихідного дня. Збирається достатньо просто, достатньо просто фарбується. Так, ці моделі, схоже, трошки перебрав з темним відтінком на самому корпусі за рахунок глянцевого лаку, але, як бачите, навіть гарно проглядається розшивка.
Кабіну можна трошки доопрацювати, хоча декалі також непогано себе як ви показали. І, власне, це маємо озброєння, яке йде в базовому наборі, тобто на литниках воно присутнє. За вашим бажанням можете встановити з цього будь-що, проте не факт, що воно відповідатиме дійсному озброєнню, яке використовується на літаках Збройних сил України. Ну і на завершення можу сказати, що моделька достатньо маленька, якщо порівнювати її навіть з Мігом двадцять дев'ятим, тим же приводом Києва, або, наприклад, Су двадцять сім, вона достатньо крихітна, виглядає мініатюрно і, здається, в сімдесят другому масштабі це навіть краще, виглядає більш якось цікавіше. З часом мені почали більш подобатись маленькі модельки, вони, на мою думку, виглядають більш деталізовано навіть при меншому рівні деталізації. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримати канал вподобайкою та підпискою, щоб не пропустити нові відео. А на цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!